Вправа 291. Сплав масою 1,6 кг містить 15% міді. Скільки кілограмів міді міститься в цьому сплаві? Щоб дати відповідь на це запитання, давайте спочатку запишемо в першій дії, що 15% це 15 сотих частин, а 15 сотих частин це запишеться як 0,15. Є? Ну що ж, і зараз, щоб знайти, скільки це 15% від 1,6 кг, нам у другій дії потрібно 1,6 кг помножити на 0,15. І це дорівнює. Можна, звичайно, перемножити в стовпчик, а можна 1,6 записати як 0,8, що множиться на 2, і помножити на 0,15. Ну, і зараз 2 можна помножити на 0,15, це буде 0,3. У нас вийде 0,8, що множиться на 0,3. І це дорівнює 8 на 3 це 24, і є два знаки після коми, то вийде 0,24. Пишемо чого у дужках? Кілограм міді. Пишемо міститься в цьому сплаві. Є. Записуємо відповідь. Скільки кілограмів міді міститься в цьому сплаві? Записуємо 0,24 кілограм.